Блаженні засмучені, бо вони будуть утішені. Ті, які плачуть, це ті, які терплять і є пригнічені. Зарівно з причини труднощів життя, як і слабкості тіла. Якщо терплять з любові до Бога і в досконалій єдності з Божою волею, їх терпіння приносить душі невимовну радість, глибоку потіху, яку можна порівняти до тих гіркливих аперіфі... аперітіфів, що залишаються в устах смак е, гіркості. Будучи, однак, чимось смачним, е, ділають, е, добре впливають на шлунок і побуджають апетит. Через це пожива стається ще смачнішою і здоровішою. Чи працівник в труді свого, своїх зусиль не отримує потіхи заплати, яка його збагачує і полегшує йому життя? Той, хто терпить, знає, що здобуває заслуги завдяки з'єднанню з терпіннями Ісуса Христа. Через це чує заохоту, щоби терпіти з радістю. Знає, що очищується в трудах, а в тих стогонах дізнає такої потіхи, як той, хто його обмиває, хто лікує рани палючим спіритусом, тобто таким якби вогнем, хто піддається операції, бо знає, що оздоровиться. Блаженні сльози. Якщо виливаємо їх внаслідок розчарування, і немовби опад... вони немовби впадають з очей, спадають з очей заслону, яка дозволяє нам побачити життя в його сумній реальності і добачити реальність вічного життя. Якщо виливаємо їх внаслідок жалю, то стаються обмиттям очищення, яке немовби ніч... як ця вода, або середник, отримуючи, відділяє і лікує рани. Якщо виливаємо їх внаслідок болю фізичного, то служать до видобуття з нашого тіла, немовби з на... натягнутих струн мелодію жертви. Якщо виливаємо їх з любові, то є закликом, який проникає небо і ним встрясає, оскільки Бог не зуміє опертися серцю, яке його волає. Чим сам Ісус цього, чи сам Ісус цього не сказав?
Плачучий син, блудний, став е, обійнятий через батька і одягнутий в нові шати, оплакував свої, е, своє грішне життя. Магдалена, плачучи, отримала пробачення, плакала з болю над своїми гріхами і з ніжністю своєї любові. Вдова з Наїн плакала над тілом єдиного сина і побачила, як повернувся до життя. Сам Ісус плакав над гробом Лазаря по чотирьох днях, що був вже в стані розкладу і його воскресив, плакав над Єрусалимом, оплакуючи невдячність людську і її відкупив. Але передусім у вічності будуть потішені ті, які плачуть тут на землі, оскільки є написано, що кожну сльозу зітре Бог з їхніх очей, Апокаліпсис сім сімнадцять, і обдарує вічною потіхою. Терпіння, які витерпені є в житті, будуть натомість секретом закуштування вічної радості. Так як секретом смаку поживлення є голод, а секретом потіхи відпочинку змучення, блаженство плачу походить від всіх семи дарів Святого Духа, оскільки є плодом віднайдення Бога і зрозуміння вартостей речей людських завдяки дарам інтелектуальним, мудрості, розуму, ради, второпності, плодом мужності і побожності, яким товаришує терпіння і страх Божий, від якого походить, власне, зітхання, натхніння, покути і приниження душі, так миле Богові. Блажені ті, що плачуть, бо вони будуть потішені.